Всіх вітаю! Хочу познайомити сьогодні вас з моєю подругою Тетяною. Вона з місії Solid Rock, що зі Знаменівки, правильно?
Так.
От. Це біля Дніпра. Вони служать дітям, підліткам, сім'ям, проводять табори, фестивалі, клуби. І дуже класно вони допомагають іншим церквам стартанути з проведенням клубів. Люблю спостерігати, чесно кажучи, за вашими новинками, за тим, що ви робите, насолоджуватись тими плодами, які є. Дякую, що ви такі креативні для Господа і для Царства Божого. І маю ще одну річ сказати, дуже просила мене команда сказати, друзі, обов'язково ставте дзвіночок, підписуйтеся, коментуйте відео. І все це для того, щоб інші люди, які проводять християнські клуби, легше могли знайти Idea Club в Ютубі і брати ці ідеї, робити, створювати, запалюватись і приїжджати сюди на Idea Club для того, щоб поділитися з нами ідеями, своїми клубними зустрічами. То, Танюш, про що була ваша клубна зустріч?
Дякую, Галя. Наша клубна зустріч була під темою «Актуальне». Ми переносились назад в 2000-ні і вникали в той час, завдяки чому ми потім принесли істину в цю тему.
Це класно. Так цікаво назвати. А ваш клуб актуальний? У нас клуб актуальний. <laughs> Можна просто так темою, і всі зрозуміли, що сьогодні буде актуально.
Актуально. Да.
Я ще знаю, що було домашнє завдання. Я люблю цікаві домашні завдання і люблю розпитувати людей, але тут було цікаво домашнє завдання перед клубною зустріччю, а не після неї.
Так. Домашнє завдання було таким. Їм потрібно було вникнути в 2000-ні роки і дізнатись про моду. Ми давали їм декілька картинок, щоб їх фантазія могла розігратись.
Угу.
Вони вникали, також одягались по цьому стилю. Секонд-хенд дуже допомагає в цьому.
<laughs>
<laughs> І
Взагалі це багато клубників говорять, що секонд-хенд допомагає.
да, так. Так, і також до цього ж їм потрібно було дізнатися, як в той час люди, що вони робили. І одне із, що їм потрібно було зробити, це вибрати для себе, яке їм підходить движення із 2000-х.
Якийсь рух з 2000.
Да, і вони мали потім його представити.
<laughs> Клас. От не пам'ятаю, ми в 2000-х показували так, чи робили ок, чи це ок, чи ні, це якісь древніші рухи. Цікаво, але це насправді класно для підлітків дізнатись, а що ж було в тих 2000-х.
Да. Так, і так, і так.
Вони, напевно, тільки народились тоді, десь плюс-мінус.
Да, більшість з них так. <laughs>
Розкажи, як ви готувалися, як створили атмосферу. Тому що я розумію, що атмосфера точно була створена 2000-х. Слухай, я вже намагаюся тут сижу згадати і не пам'ятаю, як це.
Так. Нам дійсно повезло, бо в нас те місце, де ми проводили, воно було без такого современного дизайну, ремонту. І все якраз совпало. Ми просто додали освітлення, воно було різнокольорове. На той час це було, кстати, таким прям вау-вау.
Угу.
Також ми зробили стіл, такий простенький в тому часі.
Угу.
На столі в нас було таке щось цікавеньке з напоїв, це був мохіто. Ми взяли такі просто звичайні пластикові стаканчики. <laughs>
Та, тоді не було таких цікавих, як зараз, всяких з дизайном.
Да, великі. Поклали все, що треба для мохіто: лайм, лимон, м'яту, залили спрайтом і також зробили таку невеличку нарізку. Це було ковбаса, сир.
А ви вже її викручували чи ще так по-простому зовсім?
Ми по-простому зробили, прям так чисто непринужденно, молодіжно і додали олівок.
По-простому.
<laughs> Типу щось такого, як заграничного, да.
<laughs> Та.
Добавили і фрукти до цього всього, так було простенько і смачно.
Та, смачно і класно. Вони підлітки люблять, особливо, коли там не тільки печенько є, а коли там ще є ковбаса і сир.
Да.
Це, я вірю, дуже заходить.
Так, і ще ми додали туди музику. Музика була з 2000-х. Ми взяли такі ремікси без слів, просто щоб були така вона фонова, двіжова, щоб вони могли під це показувати свій рух, який вони заздалегідь приготували.
Угу.
Тому ось так. І це було цікаво.
І так, момент домашнього завдання, момент антуражу, момент поїсти, звичайно, на клубі. І я так розумію, далі ігровий момент.
Обов'язково. Так. Ми почали з того, що розділили їх на дві команди, роздали їм тенісні шарики різних кольорів. І також, як зараз я знаю, також це актуально, ці великі стаканчики, з якими можна грати прям безліч різних ігор.
Угу. Це точно.
Так,
Класний інвентар.
він просто пригодиться будь-на якому клубі. Ми взяли їх і програвали з ними дві команди, одна проти одної, в різних інтерпретаціях.
Угу.
Першу, яку ми взяли, це хрестики-ноліки. Ми просто поставили стаканчики в цьому 9 таких от, 9 стаканчиків просто в рядочки, так, по три.
Угу.
Розділили їх, і кожен з команди мав кинути, пограти так, один між одним, кидаючи кульку.
Кульку, ага.
І, понятно, що ми считали виграші, і це було дуже цікаво, різні кульки, просто хто виграв. Також, так.
Хтось оранжеві, хтось білі, напевно, в нас теж так.
Також була нічия багато разів, але все одно побідітелі є.
Це класно. Що далі? Що ще по ігрових моментах?
Далі ми взяли також стаканчики, поставили їх так на стіл для одної команди, для іншої команди. Одна команда Взяла, як і інша, олівці в руках тримали, і вони мали на час за 3 хвилини закинути якомога більше олівців. Їм потрібно, десь тут так стаканчики стояли, потрібно було кинути об стіл олівець, і щоб він попав прямо в стаканчик.
Ага.
До речі, заздалегідь краще ці стаканчики приклеїти двостороннім скотчем.
А, да, вони падають.
<laughs> Так.
Мгм.
І досить цікаво, бо багато навіть хто не вірив, що це можливо, особливо коли команда перед тобою, вона починає побіждати, всі такі вже давай, давай, давай. І в нас була така вже ситуація, одна команда казала, та це нереально. І під кінець вже час закінчився, і у нас один хлопчик попадає, і такий, а. Хоча, да, хоча це реально.
Хоча це було реально. Мені подобається завдання, коли підлітки кажуть, це нереально, це неможливо. А взагалі хтось це робив?
Так.
<laughs> Я люблю ці моменти.
<laughs>
Що ще?
Ще ми також взяли з монеткою, в ігрі достатньо прості, взяли монетку, також ці ж дві команди одна проти одної грають.
Угу.
Всі так тримали кулачки. Перед цим, як тримати кулачки, так один перед одним, вони собі брали команду і вони розробляли тактику, в кого буде монетка, як вони будуть це кидати. Наприклад, дуже добре було б так ладоньку скласти і отак, типу, положити, щоб заздалегідь вона зразу не падала і не чутно було звука.
Угу. Угу. Ага.
І на 1, 2, 3 вони просто роблять отак раз, два і три. І всі кладуть руки. І команда напроти, вона спостерігає, в кого ця є копійка. І...
І мені треба вгадати, де воно дзеленькнуло, я ж слухаю, дивлюсь.
Так. Да. І команда напроти, вона теж робить свою тактику, або вони слідять за друг другом, тому, хто напроти них, так, тому, хто напроти них.
Ой, клас. Напроти, ага.
І дуже досить цікаво. В цьому точно так було, що одна команда все чула, інша така, як ви це робите?
Ух ти, класно.
І заздалегідь вони мінялись, так.
Проста, легка, мінімум інвентарю і прекрасна гра.
Також ще було декілька ігор зі стаканчиками. Одна з них це було побудувати вежу. Також дві команди вони стоять поряд і вибирають одну людину, яка буде цю вежу будувати.
Угу.
І вона тримає таку горку стаканчиків, там 7-8 штук, і в них тенісні м'ячики. І вона, коли тримає напроти них, вони мають попадати, і вона має ловити отак от.
Угу.
Коли ця людина зловила цей тенісний м'ячик, вона стаканчик знизу ставить зверху і далі ловить.
І така вежа виходить в кінці.
Да, і під кінець це вже прям вона отак гуляє туди-сюди. Дуже цікаво було.
Угу.
Також ми зробили ігру з тим, що ми розставили, навіть розклеїли стаканчики отак от на краю стола для одної команди і для іншої команди. І вони мали кидати свої тенісні шарики настільки так, типу, влучно, щоб вони могли попадати і стікати туди в стаканчики.
Прямо в стаканчики. Я пробувала одного разу таку штуку, і в мене ні одна кулька не попала. Я не знаю, я щось там вже їх і дула, і направляла поглядом, не діяло.
Не одна. Да. Дуть теж, до речі, дуже класно <laughs> розрабатує своє.
<laughs> свої легені. Да, також є варіант «ідуть». Ми ставили також декілька, і вони просто брали, надували шарика, і да, роздали шарики і спускали.
Ага, і спускали. Угу.
Можна з трубочками, можна просто <laughs> прямо дуть. Як вам зручніше, який маєте інвентар, так і використовуйте.
Класно, так багато різнопланових ігор, і в них так міняється то-то, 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 то це.
Так.
Класно.
І грали на переможця також там.
Ой.
Ви можете, якщо хочете, вибрати щось таке цікаве із 2000-х. Ми вибрали просто типа, таку пачку цукерок «Корівка», ми їх гарно запакували. <laughs> Ми щось вірили, що вони вже там були. <laughs> Ось, то да, переможці отримали саме цей приз.
Ой, класно, ще й зборолися за щось з 2000-х.
Так.
Таня, ти так розповідаєш, у мене відчуття, що я вже була на вашому клубі, от просто прожила його, програла, не знаю, в цій атмосфері ковбасу їла, <laughs> команда моя корівку виграла. І ось це все так реальне таке от занурення в 2000-ні. Що далі?
Далі ми через це все хотіли показати якби важливу частину вникати в свій час.
Угу.
Ми за допомогою того, що ми створили для них якби одну таку сторону локацію із 2000-х, там потрібно було це все підготувати їм, потрібно було вникнути в цей час, потрібно було дізнаватись, як одягалися, як жили, що їли.
Це все Google допоміг.
Да. Так, да, комусь допомогла бабушка, комусь мама, ну, в общем, в цьому приймали участь багато хто.
<laughs> Задіяли всі сім'ї.
Так. Одній мамі так настільки сподобалось, що вона така більше двіжова, і вона прийшла навіть зі своїми трьома дочками на наш клуб, вона також з нами розділила цей момент. І нам було дуже приємно, бо вона так дуже класно влилась, вона нас підтримала в цьому.
Класно.
Але важливо, що ми хотіли донести через це все, це те, що потрібно вникати. Вони вникли в 2000-ні, але вони не знають, з чим сталкувались люди в 2000-х, які були визови, чого цей час потребував, але вони тим, що вони дізнавалися, ми хотіли перенести це на наш час, на зараз.
Угу.
Щоб...
Вони якби дізнались одну частину, але не повну картину.
Так.
Угу.
І ми хотіли показати, що для того, щоб бути актуальними, то потрібно знати свій час. Вони той час вивчили з якоїсь частини, якби вони зараз в тому вигляді, як ми зараз там це робимо, там вчили, все сильно попали би в 2000-ні, ніхто б не зрозумів, що ми <laughs> із майбутнього.
Угу. Угу.
Ось так. Тому в наш час нам потрібно знати, в який ми час живемо. Нам потрібно розуміти, які в нас є виклики, вивчати свій час, приймати і якомога бути актуальнішим, якомога використовувати Богом даний нам ресурс для того, щоб просто розповсюджувати як можна більше його цінності і просто Бути таким світлом, знаєте, світити через все, що ти можеш, будь то культура, будь то твоя робота, чи щось ще, чи твої якісь увлічення. То хотіли показати, що свій час ти береш свій ресурс, то чим ти можеш володіти, і просто це розкриваєш в світі Божого царства.
Угу. Це настільки класно, тому що багато людей, а підлітки це чують, люди це говорять, підлітки це чують, вони хочуть жити в минулому, вони хочуть жити в тих 2000-х чи ще щось.
Так.
І тут актуальність ви показали, ми не знали їм про їхні виклики, і це зовсім не означає, що вони отак жили, як ми зараз показали, це тільки частинка якогось їхнього життя, а в нас інші виклики, актуальність.
Так.
І це як місце з Біблії, коли, забуваючи те, що позаду, йдемо до того, що попереду.
Так, ми йдемо.
І бути актуальним зараз. Бути актуальним – це саме про християн, це для християн. І я дивуюся Христу. Він актуальний в кожен час.
Так.
І оця його актуальність, вона насправді запалює, тому що релігія намагається зробити Бога старомодним.
Так.
Це для старшого покоління, це для 90-х, це для неосвічених. Так хоче зробити релігія. А християнство насправді Бог, він сучасний, він зараз, він, як ти кажеш, в культурі, в навчанні, в кожному дні нашому.
Так, християнство – це цікаво.